Слава Україні! День в Одесі проходить під сигнали повітряної тривоги, що підтверджує наші дані про те, що ворог готовий кожної хвилини, кожної години спробувати нанести ракетний удар або удар дронами камікадзе по нашим об'єктам, психологічно тиснути на кожного з нас. Тому, будь ласка, вкотре нагадую, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Сили оборони продовжують виконувати всі поставлені завдання і тримають стрій. І просять це робити кожного з нас на ділянці фронту, за який кожен з нас відповідає. Ситуація залишається повністю контрольованою. На енергетичному фронті, на жаль, поки що без особливих змін, але я впевнений, і за це хочу вам подякувати за терпіння та розуміння, ми все рівно теж переможемо. Ситуація залишається дуже складною. Енергетики працюють день і вночі. Сотні аварійних бригад, не дивлячись на погодні умови, намагаються хоч на кілька годин подати електроенергію до наших помешкань. Найголовніше, тримається критична інфраструктура, тримається військова інфраструктура, отже, ми захищені і ми готові продовжувати боротьбу. Усі ваші заявки, які приходять до чат-боту, вони відразу йдуть до ДТЕК. Можливо, не так швидко все робиться, як вам би хотілося, як хотілося б особисто і мені. Але всі ми знаходимося в одному човні. І цей човен має йти далі. Тому ще раз дякую за розуміння. Ви знаєте кілька моментів, про які хотів би сказати. Ми говорили з вами вчора про єдність, ми сьогодні з вами дуже багато говоримо і про звитягу. Звитягу військову, згадуючи хлопців, і не лише хлопців, а дорослих чоловіків, героїв битви під Крутами. У цьому нашому календарі шани та звитяги, звичайно, до Крут додадуться і Соледар, і Бахмут, і Авдіївка, і Херсон, і з часом Каховка, Нова Каховка, Лиман, всі наші міста, Харків, Куп'янськ, Одеса. І це буде наш новий військовий календар. До речі, чому б над цим вже не починати думати сьогодні? Ніколи не буває зарано. Так от, ми говоримо про єдність і ми говоримо про те, що ніхто від нас не втомився. Не слухайте ворожі наративи. Головне, щоб кожен з нас не втомився від себе. А я впевнений, майже у багатьох з вас таке буває, правда? Можу сказати лише одне. Нелегко, але треба тримати стрій. І ви вмієте це робити. Коли здається, що емоційно вигораєш і падаєш донизу. Але не впав, а тому, що є крила і є віра в Збройні Сили, нашу перемогу і мир.
Отож, працюємо далі. Тихої ночі тим, хто має можливість відпочити. Ну а хто продовжує свою роботу, в тому числі на інформаційному фронті, енергетичному фронті. На жаль, діють екстрені вимкнення. Ми працюємо і далі. І переможемо. Бо слава нашій нації. Ворогові смерть. Просто люта смерть. І він це заслужив. За сльози наших матерів і наших дітей. Ну і посміхніться. Посмішка – це, до речі, теж чорноморські крила.